Ну, як завжди, як завжди, зразу про Ілона Маска. Здавалось би, на що може наїхати Ілон Маск? Ілон Маск цього разу наїхав на Вікіпедію. Ілон Маск показав величезну кількість жартів про те, що він дасть один мільярд доларів Вікіпедії, якщо вона перейменується на Дікіпедію. З однієї сторони це смішно, з іншої сторони, ну він реально може дати мільярд доларів. При цьому це була одна з його великої кількості інших шутєїв, де він почав розказувати, що Вікіпедія це погано, і вообще, що немає академічне ком'юніті там туситися. Ну і, як завжди, сказав, що в Вікіпедії неправда, тому що вона ієрархічна, і адміни, які стоять вище, ніж інші адміни, вони мають більше прав і можуть переробляти інформацію, як їм заманеться. При цьому Ілон Маск сказав, а от у нас в Твіттері, от у нас в Твіттері Community Notes – це насправді правда, а Вікіпедія то ще херня і там дезінформація. І з однієї сторони, ну, давайте будемо відверті, Community Notes – крута фіча Твіттера, яка іноді допомагає нам розібратися всій цій дезінформації, яка поститься в Твіттері. І люди, які ведуть Community Notes, ви прекрасні. А з іншої сторони, в Community Notes є така штука, що можна натравити велику кількість ботів, які скажуть, що цей Community Note not helpful, і, коротше, його не буде, і люба дезінформація може пройти. Як ви бачите, Ілон Маск просто фанатично, ну дійсно, він фанатично любить екс-Твіттер, але при цьому, ну, бляха, по всім репортам, Твіттер – це найбільша кількість дезінформації, вообще, яка є серед цих мереж. І цього разу він вирішив тепер накидати на Вікіпедію, але, ну що, імператор багатий, йому можна.
Суб'єктивні новини.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Катани, ну як не захоплюватись українцями? Наші волонтери та фонди здатні знайти усе: каски, дрони, авто і навіть зброю. Саме зброю, адже це те, що найбільш необхідно нашим військовим. Завдяки вашим заправкам та донатам ОККО і «Повернись живим» уже передали бійцям ТРО усю партію з двохсот кулеметів
Це великокаліберний кулемет Д Ш К М зразка сорок шостого року, калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра. Боєкомплект у нього в коробі стрічка на п'ятдесят набоїв і максимальна дальність прицільною до двох кілометрів.
та першу партію з п'ятдесяти трьох мінометів.
Ми обіцяли озброїти ТРО до зубів? Виконуємо! двісті нових крупнокаліберних кулеметів Д Ш К М з запасними стволами, коробами, повним комплектом зіпів вже отримано силами ТРО. Разом з вами ми закрили всі штатні потреби кожної з тридцяти однієї бригади.
На лічильнику проєкту «Око за око» вже більше трьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Це дев'яносто відсотків суми. А отже, залишилося ще трошки, щоб закрити таку амбітну ціль у чотириста мільйонів. Нам потрібен останній ривок. Тому швиденько на ОККО заправляйте пульс помсти до повного або донатьте на спецрахунки проєкту. І буде ворогу око за око.
Друга новина. Дені Мікіч, я не знаю, як прочитати цю фамілію, але Дені Мікіч – це researcher. Він, а, значить, досліджував нещодавно запропонований закон, про який ми вам говорили, в якому Європейський Союз хоче сканувати навіть приватні меседжі для того, щоб попередити розбещення дітей. Да, і при цьому, із-за того, щоб сканувати ці меседжі, вони пропонують вообще нафіг запретити end-to-end encryption, і такі месенджери, як, до прикладу, ж той самий WhatsApp, не зможуть існувати. Але найцікавіше сталося після того. Денні зайшов в Twitter і побачив, що його тепер таргетує реклама, на якій намальований або чоловік, або жінка, все це на чорному фоні, і якась музика. Якщо на неї клікнути, то можна попасти на сайт, на якій знаходиться інформація, в якій вказано, що більшість європейців не проти того, щоб сканувалася їх приватна інформація, тільки щоб захистити дітей. І, здавалось би, це, ну, відвертий фейк, бо люди, в принципі, не хотіли б на це погоджуватись, і такого дослідження насправді та й не було. Але найцікавіше, що цю рекламу оплачує сама Єврокомісія. Тобто в Європейському Союзі є організація, яка витрачає бюджетні кошти для того, щоб рекламувати і таргетувати людей, які цим зацікавлені, з дезінформацією. При тому сам дослідник каже, що реклама була направлена тільки на сім країн зі всього Євросоюзу, а також була таргетована на всякого роду політиків, які от є там. Якби все це показує, що ця реклама була таргетована для того, щоб змінити суспільну думку на те, що дійсно можна сканувати приватні меседжі і взагалі немає від держави не бути якихось секретів. До чого це приведе? Ну, скоріш за все, не до чого. Але от така от штука, ми завжди з вами думаємо, що такі shady ділішки проворачують тільки країни, які на R починаються, на Я закінчуються. Але, як бачите, Єврокомісія також не кремпує використовувати от такі от інструменти.
Думай. Те.
Третя новина. Ви знаєте, хто наступає на п'ятки Ютубу? Ви знаєте хто? І, можливо, так станеться, що ви ці новини побачите коли-небудь на TikTok. TikTok підтвердив те, що вони тестують заливку п'ятнадцятихвилинних відео з деякими креаторами. Зараз, мені здається, ліміт десять хвилин, але вони тестують от п'ятнадцятихвилинні відоси. Якщо подивитись, на Ютубі величезна кількість відосів, які до п'ятнадцяти хвилин, і вони в ідеалі можуть бути закладені в TikTok, де ви бачили, як люди стають популярними в TikTok просто із-за того, що співають щось. Можливо, для таких відео є теж великий шанс того, що вони завірусяться в TikTok. Також TikTok підтвердив, що вони також тестують горизонтальні відео. Зараз, коли ви дивитеся і тупите в TikTok, ви їх бачите там вертикальними. Але є шанс, що скоро відосики будуть і горизонтальні, і TikTok якось це от буде обробляти. Ну, не знаю, може, у вас тепер скрол відео в TikTok, якщо вони будуть в горизонтальному вигляді, то буде вам показувати тільки горизонтальні відоси. Кльово вони еволюціонували, да, з коротких відосиків. Але, як ми пам'ятаємо, всю цю штуку дуже часто копіюють інші компанії, до прикладу, Meta зі своїми рілсами. Чи значить це те, що в Instagram скоро також можна буде мати можливість заливати відосики, невідомо. Але хто б знав, звідки воно прийде. Тепер на лапи Ютубу Наступає TikTok зі своїми довгими відео, але я просто нагадаю, що YouTube свій час випустили YouTube Shorts в той момент, коли в Індії забанили TikTok. Ну, бо в Індії, бляха, один і п'ять мільярда популяції, і це величезний ринок. Тому змія вкусила себе за хвіст. TikTok заходить на сторону YouTube, коли YouTube відібрав кусок аудиторії в TikTok. А пам'ятаєте новину про те, що художники були дуже проти того, що е, компанії по розробці штучного інтелекту тренують свої генеративні моделі на е, картинах цих художників? Там, звичайно, було дуже велика кількість скандалів, і досі художники дуже сильно плюються на те, що от штучний інтелект, коротше, генерить картинки, вчиться в нас, а ми з цього нічого не отримуємо.
Та.
І яким чином має це revenue вираховуватись, якого чорта, як воно має бути, звичайно, ніхто про це не говорив. І ця справа, здавалось, нікуди не йде. Але Пен Жао, це один з професорів, здається, з Чикагського університету, колись вони розробляли таку штуку, яка називається Nightshade. Nightshade – це матриця, яка накладається на зображення, змінює пікселі таким чином, що воно незрозуміло для людського ока, люди це не бачать, але от коли штучний інтелект починає вивчати цю картинку, він починає, коротше, сходити з розуму, і там, де, наприклад, намальована собака, штучний інтелект буде вважати, що це кіт. Так от, вони розробили цей Nightshade, вони довели, що він, коротше, може бути використаний, це все було research paper. Але зараз вони випускають таку штуку, яка називається Glaze. Зараз художники, які не хочуть, щоб їх зображення були використані в тому, щоб тренувати штучний інтелект, можуть закидувати зображення в Glaze, на нього на зображення буде накладатися якась там маска, і наступного разу, коли штучний інтелект буде брати вашу картинку для того, щоб її собі там досліджувати або щось якусь зробити класифікацію, він буде ламати свій класифікаційний алгоритм. Самі дослідники кажуть, що вони використовували для тесту моделі Stable Diffusion, і а вони спочатку залили туди тридцять фотографій собак, на яких вони сказали, що це кіт. І після того, як вони просили Stable Diffusion намалювати собаку, то зображення починалось бути дуже дивні. В тварини, яку малював штучний інтелект, був, з'являлися лишні конечності. Ну і, коротше, все було отак от страшнувато і неприємно.
Ти більше не кіт, ти лангет.
Самі дослідники кажуть, що чим більше люди будуть використовувати Glaze, тим гірше буде моделі штучного інтелекту. І зараз це дуже цікаво спостерігати. З однієї сторони, вчені розробляють нові, найсерйозніші, найкрутіші моделі штучного інтелекту, а з іншої сторони, інші розробники роблять софт, який допомагає художникам захистити своє зображення, накладати туди різного роду маски і портити ці математичні моделі, які розробляли інші вчені. Коротше, от воно настало. Нерди нарешті можуть побитися.
Новини з квантового світу. Компанія Atom Computing анонсувала те, що вони випустять перший квантовий комп'ютер величиною в більше ніж тисячу кубітів. Да, просто нагадаю, є величезна кількість компаній, які хочуть досягнути квантової переваги. Там і Google, і ай бі ем, і всі, кого хочеш. А от от Atomic Computer випустили найбільший комп'ютер на величезній кількості кубітів. Вони використовують там свої досягнення з допомогою лазерів, вони там контролюють ці кубіти, в них є нейтральний кубіт. Коротше, хрен розберешся, як вони це роблять, але при цьому вони кажуть, що вони можуть дуже класно сканувати кубіти, і якщо вони бачать, що є якась помилка на одному кубіті, вони її можуть або заблокувати, або виправити, не порушуючи там те, що роблять інші кубіти. Що цікаво про Atomic Computer, це компанія, якій всього лише п'ять років. В неї вже було вкладено багато-багато грошей, і а, американська служба DARPA, це, якщо хтось не знає, це насправді там вони по-різному їх вважають, але в цілому американці вважають, що це служба, яка дивиться там за новітнім озброєнням. Так от, DARPA дуже активно співпрацює з компанією Atomic Computing, дає їм доступ до великої кількості ресурсів, як лабораторій, так вчених, і, як ми бачимо, вона досягає якогось результату. Куди будуть використовані ці квантові комп'ютери, поки не ясно, але ми точно знаємо, що якісь алгоритми вони точно мають пришвидшити, і взагалі це мало би змінити світ, але знову ж таки велика кількість технічних проблем, які цього не дають зробити. Тому що ну там величезна помилка від, від, від різного роду, от від, від того, що метелик літає, там буде велика помилка. Насправді на квантове обчислення навіть впливає магнітне поле Землі, але ви розумієте, це якісь технічні деталі, але фішка в тому, що дійсно вони представили цей комп'ютер, вони кажуть, що вони розуміють, як його скейлити, тобто кількість кубітів, скоріш за все, буде зростати. Куди це приведе, невідомо, бо теоретично, і те, що кажуть футурологи, і взагалі всі-всі-всі, хто займався квантовими обчисленнями, це змінить світ, змінить і криптографію, і програмування, і все-все-все-все-все. Як буде в реалі, незрозуміло, але більше тисячі кубітів вже маємо.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі випуск? Мені так подобається їх тобі готувати, а ти, якщо поставиш лайк, мені допоможе показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Як ми можемо розказати новини без згадування країни гною?
Сука, блядь, йобаний цей во.
Так от, країна гній не тільки поплюжить все, до чого доторкається, так ще й в космосі. Коротше, супутник відомий під назвою Луч п'ять ікс чи п'ять Х, хрен його знає, коротше. Ви розумієте, яка країна могла називати свій супутник Луч. Він підійшов до небезпечної близькості до французького супутника Eutelsat три бі. Кажуть, що Eutelsat три бі – це супутник для компанії Boeing, який розповсюджує там, ну, от використовується в Boeing для передачі інформації, чи навігації, чи хрен його знає чого. Якого фіга він це робить, не зрозуміло. Знову ж таки, в Сполучених Штатах Америки, а ми знаємо, в Сполучених Штатах Америки всі прям от-от дуже взволновані, якщо є слово Росія, кажуть, що він шпигує. Що шпигує, як шпигує, не зрозуміло, але кажуть, що це небезпечно, тому що так російський супутник теоретично може отримати доступ до дуже сенситивної інформації, яка ходить через цей Знову ж таки, французький супутник. США також каже, що да, можливо, цей супутник так собі виглядає, але всередині може бути дуже непогана начинка, і вони дійсно можуть шпигувати. А Росія тримає мовчання і, в принципі, нічого не каже, і невідомо, що вони там роблять. Так що Росія починає бідокурити навіть в космосі. Хоча, якщо подивитись за багато років, вони своїми супутниками дуже багато біди і так наробили і іншим супутникам, і падають вони, і застрягають. Коротше, нічого не можуть зробити, але при цьому не можна їх недооцінювати. Може, дійсно шпигують. Ви знаєте, хто зараз рекомендує дітям кодувати? Сам Папа Римський рекомендує дітям кодувати. Насправді це ініціатива польського тридцятирічного мільйонера Мирона Міронюка. Він засновник компанії, яка називається Cosmos ей ай. І Cosmos ей ай – це а, різного роду курси для дітей, які там через шістдесят годин навчання вони можуть навчитися мові Python і використовувати мову Python для того, щоб, ну, почати кодити. Ініціатива називається Code with Pope. Покодуй з папочкою. Коротше, от така от штука, її рекомендує сам Папа Римський, і вона направлена на те, щоб зацікавити якомога більше людей в, в програмуванні, в інформаційних технологіях, особливо в католицьких країнах. Як оцінювати цю ініціативу, вам вирішувати. Але я б на місці Мірона Миронюка з церквою не тусив, особливо якщо мені тридцять три роки. Якщо вам треба пояснювати цю шуточку, то, напевно, добре, що мені треба її пояснювати. Ви чудова людина. Ну і ми так багато говоримо про штучний інтелект, що не можна забути про компанію Grammarly.
О, українська айтішечка, оце оце.
Grammarly ей ай запускає свій новий продукт, свій новий генеративний штучний інтелект, який аналізує те, як ви пишете тексти, і може або переписати, або згенерити текст в вашому унікальному стилі, те, як ви пишете. Про це заявив Head of Product компанії Grammarly Тал Оппенгаймер. Да, в них голова продукта Тал Оппенгаймер. Я думаю, ті, хто дивились фільм «Оппенгаймер», можуть оцінити всю іронію того, що розробкою штучного інтелекту займається людина з точно такою ж фамілією. Але якщо подумати, це офігенно круто для компанії Grammarly, і це вона в правильному місці, тому що багато хто з нас використовує плагін Grammarly, який повністю слідкує те, як ви пишете. І реально, напевно, тільки Grammarly знає вас краще, ніж ви самі, бо вона знає, як ви пишете, кому ви пишете, що ви пишете. Коротше, Grammarly молодці. І мені здається, цей генеративний штучний інтелект буде прям дуже класний, його можна буде класно використовувати для того, щоб писати в вашому власному стилі. Тому тексти, які нагенерить штучний інтелект, стане ще більше. Тепер з України, з любов'ю.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирній частині світу, не можна забувати про те, що й далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. Але якщо у вас є лишня гривня, то от баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім розподіляємо між батальйонами, з якими ми працюємо. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Райлі Рід. Якщо вам це ім'я нічого не говорить, то я за вас дуже радий і ви класна людина. Так от, Райлі Рід – це дуже відома порнозірка. І як вже це повелося, зараз навіть Райлі Рід запускає свій стартап по штучному інтелекту. Клона ей ай дозволить вам всього лиш за тридцять доларів на місяць безкінечно секститись з порнозірками. Зараз представлені будуть тільки дві порнозірки – Райлі Рід і Лена Зеплак, що Лена Плак, я от, от цю не знаю, вже вибачайте. Причому Райлі Рід каже, що за якийсь там тестовий період вона передивлялась, що штучний інтелект пише, і його виправляла. Мов би кажучи, я би так не написала штучний інтелект, в наступному разі пиши так. І на відміну від інших штучних інтелектів, які, ну, використовуються для цього, його користувачі, які з ним спілкуються, не зможуть конфігурувати, бо він буде максимально старатися відписувати, як а, сама порнозірка, і порнозірка буде з ним там його тренувати, говорити, спрацювати з технічною командою для того, щоб він, ну, максимально вів себе як порнозірка. Сама Райлі Рід каже, що, до прикладу, мій бот ніколи не буде обговорювати з вами жорсткий секс, тому що я його не люблю. Хоча її відео, звичайно, кажуть по-іншому, але от тепер просекститись про жорсткість буде неможливо з ботом від Райлі Рід. Але, як бачите, всі зараз запускають стартапи по штучному інтелекту, а ти сидиш і нічого не робиш. Тому хутко запускай свій стартап на штучному інтелекту, який буде просто отакий от леєром між людиною і OpenAI. А, і до речі, Райлі Рід в своєму стартапі не використовує також всім полюбившуюся модель джі пі ті чотири. Вона використовує ламу від Мета. Так що, Мета, ти допомагаєш людям розслаблятись.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, можеш залишити якийсь коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.